Коли я перший раз розпакував коробку і дістав даний годинник, я був просто в шоці. Адже ця копія Apple Watch Ultra один в один, як і оригінальний Apple Watch. Ти будеш шокований, коли дізнаєшся, що даний годинник, він нічим не відрізняється візуально від оригінального годиннику, і до того ж має свої фішки, які не має просто оригінальний Apple Watch. Це просто не вкладається в розумі, як годинник Apple, який коштують багато разів дорожче, може уступати копії. Так, не без мінусів, звичайно, є тут певні обмеження, але в цілому це дуже крута копія за свою ціну. Сьогодні в цьому відео розкажу все в деталях, і ти реально будеш зацікавлений також протестувати такий годинник. Що можу сказати по візуалу? Виглядає годинник дуже круто. По одній простій причині я вирішив попробувати даний годинник, адже мені дуже було цікаво, як буде сидіти на руках Apple Watch, як вони будуть виглядати, наскільки буде з ними комфортно спати, приймати душ. Я годинник ніколи не знімаю, і для мене комфорт і зручність використання на першому місці. Не хочеться віддати велику суму грошей за годинник, який потім тобі буде незручний, потім його продавати і так далі. Простіше перевірити це на копії, ну і в загальному отримати досвід також дуже цікаво. Що стосовно виготовлення, дана копія вона зроблена із металу. Метал тут дуже якісний, відповідно в кольорі такому самому, як і оригінальні Apple Watch Ultra. Теж е, така блискуча рамка. Тут, правда, немає вигляду антенок, які є на оригінальних. Це єдине, що ти можеш побачити, відрізняється. Кнопка працююча цього оранжевого кольору. Динаміки тут також отвори є. Бічні кнопочки – це регулятор, він дуже класно регулюється, досить швиденько можу зараз побачити, як все переключається, достатньо плавна анімація. Стосовно роботи, також я був здивований, що вони достатньо шустро працюють. І екран тут хороший. Бічна кнопка також працює, все натискається гарно і питань до керування годинником немає. На задній частині корпусу тут можна також побачити всі написи. Дуже гарно виконана нижня частина, і фіксація ремінця, і чотири болтики. Ремінець, до речі, по якості непоганий, він достатньо такий гнучкий. Це, ну, фішка Apple Watch Ultra, такі ремінці. От, і плюс до того, що він, ну, реально, він тобі не стискає руку, він не, не тягне, він достатньо великий. Дуже хороша застібка, мені сподобалась, ти собі можеш цю штуку знімати і переставляти куди тобі потрібно, от, по розміру. Сидить ремінець гарно, в пазу реально дуже добре, вони не спадуть в тебе точно з ремінця. І тут підходять, звичайно, оригінальні ремінці, ти можеш поміняти любі, там Series сім, Series вісім і так далі. Що стосовно металу, то метал, ну, дуже гарно виглядає і не скажеш збоку, що це не оригінальний Apple Watch, дуже класний вигляд. Що стосовно екрану, то екран тут AMOLED, і фішка цього екрану в тому, що він дійсно якісний, Відео, можливо, до кінця не передасть, але дуже класна картинка, сочна, і причому це зараз на мінімальній яскравості. Якщо перейти в налаштування, зараз я тобі покажу. Дисплей мінімум. Ставимо на максимум і дивимося, як воно виглядає. І цей дисплей, от він зараз на камеру прям засвічує, адже він дуже яскравий. На сонці дуже класно видно, і порівняй тільки це зображення, цю яскравість з оригінальними Apple Watch. Зараз я тобі покажу. От оригінальний Apple Watch, і подивись, де яка яскравість. Відкриваємо також меню, для прикладу. Видно, що тут прям засвічується дуже конкретно. Тут, ну, яскравості вистачає оригінальним, звичайно, але тут я був дуже здивований, що в темряві все-таки воно дуже круто буде е, видно, реально, і різниця буде видна на сонці, адже, ну, зараз на камеру навіть некомфортно, і зараз в приміщенні багато освітлення, я скручу назад цю яскравість, от, цього достатньо. Це дуже круто, що такий запас яскравості є. І що стосовно по екрану, то у нього хороші кути огляду також. Він, відповідно, зображення йде на поверхні, тобто це реальна AMOLED-матриця, дуже хорошої якості тут і скло. Мені подобається, як воно виглядає. Мінімальні рамки, реально мінімальні рамки, і екран, я зацінив, що це такий великий екран в порівнянні з Apple Watch Series сім на сорок п'ять міліметрів. сорок п'ять міліметрів теж екран хороший, але от сорок дев'ять тут вже відчувається, що більше інформації поміщається, і, відповідно, це реально круто. І до того ж годинник виглядає на руці дуже класно. Що стосовно плавності, давай покажу, як вони працюють. Отак от відкривається шторка, закриваємо. Достатньо плавно. Ну, тут є така певна анімація, так скажемо. Але, ну, це круто. Для копії це дуже круто. Отак можна гортати, ти можеш подивитись, як воно працює. Буває підвисання на початку, так? А от ти коли прогрузив, там якби щось прогортав, в налаштування, наприклад, перейти, швиденько в налаштування перейшло. Ось так гортається в налаштування. Дуже плавно. Дуже плавно. Якщо, наприклад, перейти в загальну інформацію, меню додатково, вийти назад, вийти на годинник, ось так це відбувається. Збоку свайп є інформація, тут погода, налаштування можна перейти, швидкі заміри по здоров'ю, також показую дату, погода і так далі. Якщо свайпати назад, заховуєш, тут відкриваються твої заміри, ось так все виглядає. Назад виходимо, відкриваємо знову шторку. Є фішка Always on Display, яка повністю включена. Ну, вона працює, як скажемо, можна повністю, щоб завжди горів екран, незалежно, тобто буде повністю циферблат, наприклад, отакий світитись е, постійно. Можна це виключити. Можна поставити, виключити, що коли ти руку піднімаєш, буде засвічуватися ось цей е, екран. Затримка, до речі, мінімальна. От, наприклад, я годинник зараз опущу і зараз тобі піднімлю, покажу. Отак він спливає. Опускаєш, і отак він спливає.
Ну, затримка більше, ніж у оригінальних Apple Watch, але, в принципі, вони спрацьовують досить шустро. При тому, що це я не на руці, то я так на весу роблю, можливо, вони трошки їм ще довше подумати треба. То це результат дуже хороший. Якщо, наприклад, от вон екран погас, і тут буде годинничок, просто стрілочка показуватись, відповідно, коли піднімаєш руку, то повністю то загорається екран. От, розблокували. Можна свайпнути вниз, тут будуть всі сповіщення, які приходять тобі. Воно не спливає, на жаль, на весь екран, воно просто вібрує тобі і показується, ну, тут зірочка, ну, точечка, що є непрочитане повідомлення. От, наприклад, знов включаю Apple Always on Display, і, відповідно, буде завжди горіти екран. По налаштуваннях тут також дуже схоже на оригінал, от все дуже класно виглядає на екрані, ти можеш нічний режим поставити, будильник, є ліхтарик, ось так, ну, екран реально яскравий, і тут ліхтарик буде яскравіший навіть, чим в оригіналі. Це, ну, реально дуже круто. По меню, дивись, як меню працює. Я не знаю, як вони так роблять. Я розумію, що у Apple свої фішки, оригінал є оригінал. Тут багато чого обрізано по функціоналу, менше можливостей, не та якість, звичайно. Я думаю, що з часом годинник все-таки в носці буде показувати себе гірше, чим оригінальні матеріали. Це маю на увазі метал, ремінець і скло, але для такої ціни вони вартують близько двох тисяч гривень, то це дуже класно. Наприклад, відкрити погоду. Так швидко відкрилась погода. До речі, це не було в кеші, воно відкривається все по першому разу. Можна відкрити, наприклад, будильник. Отак виглядає будильник. Так, тут можна міряти пульс. Він виміряє пульс стандартно, в принципі, як і там Mi Band, наприклад, трошки довше, ніж Apple Watch, але вимірює. шістдесят секунд він вимірює кисень у крові. Він може також поміряти, є артеріальний тут, артеріальний тиск, я вже забув, де він знаходиться. Застосунок є окремий. От, можна заміри ці зробити. Є доступ до камери, є доступ до навігатору, до плеєру. Плеєр тут обмежений, на жаль. Ти не можеш так керувати, як керуєш, наприклад, через Apple Music, iPhone плюс годинник. Тут воно обмежено. По суті, не реалізовано до кінця гарно. Є програми тренувань. Зараз я покажу, як вони виглядають. Програми тренувань. Я вже забув. От, отакі. Це у нас меню програми викликається. Отут тренування збоку. Біг, біг на свіжому повітрі, їзда на велосипеді, прогулянка, пішки, підніматися, футбол, бадмінтон, баскетбол, вільні руки. Не так багато всяких програм, але вони тут є, і це реально класно. По циферблату, якщо затиснути, ти можеш замінювати собі різні циферблати. Ось, наприклад, такий циферблат, як в Apple Watch. Отак він виглядає. До речі, компас працює.
От, і досить все е, схоже на оригінал. По меню, ну, звичайно, якщо в налаштування перейти, воно тут не таке продвинуте, тут менше налаштувань, шрифт неможливо регулювати, звичайно. Якщо там в плані установки е, застосунків ти не можеш, по сповіщеннях також є певні обмеження. YouTube не встановлюється, від YouTube сповіщення не приходить, ну і від інших. Наприклад, Viber, Telegram, це все приходить, такі самі основні смс-повідомлення і так далі. Дзвінки можна приймати, можна з них говорити, хороший мікрофон, хороший динамік, тебе буде чути добре і ти будеш чути добре. Звичайно, якість гірша, ніж оригінала, але принаймні воно працює. Стосовно сповіщень, то в принципі вони без якихось там затримок приходять, вібрує непогано, але м- все одно вібрація у оригінальних сильніша. Якщо взяти по зарядці, то вони тримають до чотирьох днів зарядки, і це дуже хороший показник. Я розумію, що тут обмежені функції, але для тої ціни, яку вони коштують, для тих функцій, екран дуже яскравий, то вони тримають класно. Я майже екран постійно включав на максимальну яскравість, включав Always on Display, який просто показував годинничок, стрілочки, не повний циферблат, а годинничок. Чотири дні вони спокійно витримують. Якщо з Always on Display не на максимальній яскравості, там, наприклад, на середній, то два-три дні ти можеш з даним годинником проходити. В комплекті з даним годинником іде зарядка, оригінальна зарядка не підходить. Відчувається, що вона така простіша, вона легенька, не так добре тримаються сам годинник на ньому, на цій станції, але в цілому, ну, от включив, зарядив, заряджаються вони буквально там за півтори-дві годинки, і ти вже маєш повний заряд, і на чотири дні можеш забути про зарядку. По вазі вони достатньо важать так нормально, вони трошки легше від оригіналу, але от по якості відчувається, що ну, це гарний годинник. Якщо, наприклад, ти е, ніколи не бачив Apple Watch Ultra вживу і візьмеш цю копію, то я думаю, що ти не відрізниш одразу, якщо хіба там будеш вдивлятись і в порівнянні там подивишся якесь відео або подивишся по фотках. Ну, реально на руці в когось побачиш їх не відрізнити. Якщо тебе зацікавила дана копія годинника Apple Watch Ultra, то обов'язково звертайся до мене, пиши в приватні повідомлення, і я допоможу тобі в виборі копії, яка буде тебе радувати повсякденно.